Щорічна зимова підрізка зелених насаджень в охоронних зонах повітряних ліній електропередачі – процес відповідальний і складний. Тому й заняття з персоналом проводяться регулярно та на найвищому рівні. Але знань і практичних навичок багато не буває. Тож перед тим, як розпочати чергове планове розчищення повітряних ліній, на підприємстві відбулись додаткові заняття по підрізці дерев з майстрами виробничих дільниць.
Те руководители – это первое звено, которое наиболее близко расположено к исполнителю. И по сути своей является первым контролером. Поэтому вот было принято такое решение провести вот эти дополнительные занятия с демонстрацией видеоматериалов, непосредственно с участием пильщиков, электромонтеров, практическими занятиями на полигонах.
До організації та проведення занять були залучені фахівці служби охорони праці та пожежної безпеки, навчального центру, Центральної диспетчерської служби та представники Миколаївського зеленгоспу, на спілкування з якими й робився основний акцент цього позапланового тренінгу. З метою уникнення можливих звинувачень у неправильній підрізці дерев керівництво Миколаївобленерго регулярно запрошує працівників зеленого господарства для підвищення професійної майстерності монтерів, які виконують розчистку повітряних ліній електропередачі.
Показати, як правильно потрібно підрізати дерева, не зашкоджаючи росту цих дерев і зелених насаджень. Заняття було організовано в два етапи. Перше – це теоретична частина, в якому розказували, як правильно це зробити, структуру і властивості дерев. І друга практична. Представники зеленого господарства за допомогою бензопил та висоторізів показали, як правильно коронувати дерево, не зашкоджуючи його росту. Заняття було построєно в цікавій лекції і практичній формі з метою прикрашення нашого міста та вивільнення ліній електропередач від зелених насаджень.
Отримані на заняттях знання та навички майстри передадуть своїм підлеглим, а це, в свою чергу, допоможе грамотно організувати процес підрізки, не завдати шкоди деревам та естетичному вигляду вулиць, зекономити ресурси підприємства і, звісно, зберегти людське здоров'я та життя.